Звертаюся до тебе, батько Тарасе. Пошепки промовляю слова, що йдуть від серця, від душі. Спасибі тобі за Україну. Ти зумів запалити в душах українців вогонь великої любові до вітчизни. Зумів розбудити в народу почуття самоповаги, національної гідності.
Ким для нас сьогодні є ця людина? Запитаємо про це учнів Снігурівської районної гімназії.
Тарас Григорович Шевченко – це великий діяч та мислитель 19 століття.
Тарас Григорович Шевченко для мене втілення вічної боротьби, вірний син українського народу.
Тарас Григорович Шевченко – громадський діяч.
Тарас Шевченко – це пророк української нації. Навіть сьогодні його слова є актуальними для нас. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля.
У переддень 200-річчя від дня народження Великого Кобзаря давайте всім світом, усім миром доторкнемося до безсмертної спадщини, до багатогранного таланту, до величі Тарасової душі.
Шевченко – це поет, художник. Його вірші – це откровення, які він залишив нам як заповіт.
Не згаса вовіки освячене кріпацтвом визнання. Цікавитесь, який мав заробіток, отримав 10 років заслання.
Діти, сьогодні ми долучаємося до пейзажної лірики Тараса Григоровича Шевченка.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море, покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам любо, годиночку, малую годину, ніби серце відпочине, з Богом заговорить.
Пророчий голос Кобзаря з часів далеких і донині про волю вольную співа, про відлік щастя України, про волю вольную, про волю вольную, Про біль і щастя України, про волю вольную, про волю вольную, про біль і щастя України.
Його вінець над золоті корони, задосить було муки і покар. Писати й малювати заборона. Оце Шевченка другий гонорар.
Ми продовжуємо знайомство з творчістю видатного українського поета, живописця Тараса Григоровича Шевченка.
Особливе місце в українському мистецтві XIX століття посідає творчість Тараса Григоровича Шевченка. Він є автором понад тисячі творів образотворчого мистецтва, станкового живопису, графіки, скульптури. Стилю митця притаманно витонченість рисунка, гармонічний колорит, розширив коло сюжетів побутового жанру, уміння створити радісну кольорову гаму.
Не каявся, писав у казематах, відрікся від щедрот і нагород і не зважав на цензорів пихатих. Яка цензура викреслить народ?
Отдыхая в Крыму, я стала невольной участницей разговора о гениях нации. И что самое удивительное, россияне считают Тараса Григорьевича Шевченко своим национальным гениальным поэтом наряду с Пушкиным и Лермонтовым. Ребята, а как вы считаете?
Да, Шевченко написал ряд произведений на русском языке. «Княгиня», «Слепая», «Художник». Его выкупили из крепостничества такие деятели, русские деятели искусства, как художники Брюллов, Венецианов, поэт Жуковский и его соотечественник Сошенко. Но Шевченко нельзя делить между нациями. Я считаю его гением Украины.
А допити, а вічні протоколи, священна будь невтолена жаго, невже і ви не чуєте ніколи, як плаче слово голосом його?
Ми знаходимося з вами в Снігурівському районному краєзнавчому музеї, де спільно із міською бібліотекою ви ознайомитесь сьогодні із виставкою творчості Тараса Григоровича Шевченка, присвяченою 200-літтю з дня його народження.
Виставка називається «Шевченко поет, Шевченко художник». Представлені на ній книжки, по-перше, Тарас Шевченко «Кобзар». Ви всі знаєте її дуже добре, цю книжку, того що ця книжка є Біблією для українського народу. Вічний як народ, епіграфом до цієї книги є «Не вмирає душа наша, не вмирає воля».
І він згорів.
І так бува нечасто. За гроші промовчав би і живи. Шевченко і сьогодні наш сучасник, бо з його болю починались ви.
Сьогодні Шевченко – це гордість України. Він є візитною карткою нашого народу. Шевченко – це зірка, яка не згасає. Він живе у кожному українському серці.
Життя великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка – це справжній подвиг, перед яким повинні схилити голову усі співвітчизники.
З плином часу все більше переконуєшся, що поезії Тараса Шевченка то откровення, які він висловив на адресу минулих, сучасних і майбутніх поколінь українців. Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, 21-й, невгамовний вік, завихрень безліч, тиші ані трохи. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний, твій глибокий сон.
У кожний звук, у кожний тон у слові, крізь чорноту минущих лихоліть услухайтесь, почуйте в його мові те, що лікує, плаче, попелить.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає. Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься, я й там одинокий, одинокий, а Україна, а степи широкі.
Почуйте серцем голос несхололий, вдивіться у замучене лице. Ви рідну мову чуєте у школі, а чим йому заплатите за це?
І сьогодні дивишся ти на нас, на своїх нащадків, та й знову питаєш, чиїх ми батьків діти, а чи не забули ми, що тече в нас кров славних запорожців? Ні, не забули, Тарасе, і я вірний син України. Пишаюся своїми предками, знаю героїчну історію своєї вітчизни і живу в незалежній державі. І розумію, доля моєї країни залежить від мене і від таких, як я. Спасибі тобі за Україну.